О, дорогенькі, то я бачу у вас закриття петель. Дивіться уважно, як створити ідеальний край шарфа. Магія не інакше.
Починаю закривати петлі. Закривати петлі буду з виворітного ряду. У мене пров'язано 23 ряда, 24 ряд, його пров'язую і одразу закриваю. Закриваємо тими самими спицями, якими в'язали. У мене це 4,5. І пров'язуємо так. Першу кромкову ми пров'язуємо за візерунком, вона у мене виворітна. Другу кромкову пров'язуємо за візерунком, вона у нас лицьова. І першу пров'язану передімаємо через другу. Так в'яжемо всі інші петлі. Виворітну прив'язуємо виворітною, лицьову лицьовою, тобто за візерунком в'яжемо. І першу пров'язану перекидуємо через другу пров'язану. Так закриваємо до кінця ряда. Останню кромкову петлю пров'язуємо наступним чином. Піднімаємо кромкову на ряд нижче і пров'язуємо їх за візерунком, тобто у нас це виворітна. Перекидуємо першу петлю чи останню петлю через першу. І тепер протягуємо нитку через петлю.